Всім привіт! У нас нове надходження, під'їхало от такі роз'єми Y D двадцять. Вони є на різну кількість контактів. Вони йдуть в комплекті ось з такими заглушечками на гніздо і на штекер. Отак виглядають. Заглушечка кріпиться відповідно одним із винтів на сюди на кронштейн. І ця заглушечка отут є винти, які збирають корпус роз'єма, сюди кріпиться. Закривається отак раз, отак два. Тобто вони не герметичні, але тут є резиновий вон сальник, піджимається. Так що кому треба, у нас на сайті такі ось роз'єми. А ще цікаво, сподіваюсь, на камері буде видно, що четвертий контакт, він прям помічений тут як контакт заземлення, і він з'єднаний з корпусом роз'єма. Тобто чотири контакти, один з яких поєднаний з корпусом. От така конфігурація всіх роз'ємів. І так само і тут. Всередині четвертий контакт поєднаний з корпусом отакою от перемичкою. Наш сайт Комора Майстра. Кому треба, заходьте, замовляйте.